Червень ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола давно ожило.
Наші вітання усім. Ось і настав довгоочікуваний червень, який приніс нам таке бажане тепло, буяння літніх трав, чисте зоряне небо та ніжні світанки.
Але найголовніше, що дарує нам літній місяць, це свято останнього дзвоника, яке є новою сходинкою у піраміді шкільного життя перших десятих класів та першим кроком у самостійне життя наших одинадцятикласників.
Проте цьогоріч свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. У нашій країні йде війна, яка щодня забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновані, і навчання проходить дистанційно.
Та попри все, наша країна ось уже більше року дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе. Адже кожен із нас на своєму місці робить все можливе для цього. Рік війни не зламав нас, а навпаки, загартував, навчив бути об'єднаними і безмежно любити свою рідну землю.
Хвилина дивовижна і така щаслива. І це в житті залишається як мить. Хай прапор розвивається у сонця переливах, гімн України вільно хай звучить. Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи у ньому, і старання. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слово для привітання надається директору школи Черному Сергію Івановичу.
Слава Україні! Вдячний Збройним силам України, усім захисникам і захисницям за можливість бути на рідній землі, можливість навчати і навчатись.
Дорогі діти, шановні вчителі, шановні батьки, от і прийшов день, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію шкільного дзвоника, який сповістить про закінчення дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Настав час підвести підсумки. Цей рік був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже вимагав від нас не тільки дати учням високі знання, а й захистити, зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Особливі слова подяки сьогодні надсилаю нашим учителям. Дякуючи вашій відповідальності, наполегливості і майстерності, багато пройдено, вивчено, витримано. Зі словами глибокої вдячності звертаюся до людей, які допомогли нам, учителям, організувати освітній процес на відповідному рівні. Мова про вас, дорогі батьки. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню, долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік і маємо досягнення та успіхи. Сьогодні з гордістю говорю, що наші учні отримують міцні знання. Доказом цього є те, що двадцять три дитини закінчують навчальний рік на високому рівні та отримують похвальні листи. Також наші учні мають здобутки всеукраїнського, обласного та місцевого рівня. Дорогі наші випускники, сподіваюся, що у цей нелегкий час ви правильно оберете життєвий шлях, визначитесь із пріоритетами, продовжите навчання, побудуєте власну долю та зміните нашу країну на краще. Бажаю вам, учні Барвінківського ліцею, безпечних і мирних канікул. Набирайтеся сил, дорослішайте. Ми радо зустрінемо вас у наступному навчальному році. Тримаймося! У єдності наша сила!
Свято останнього дзвоника з нетерпінням чекали не лише випускники, але й учні першого класу, адже вони сміливо пройшли стежками нової української школи, і сьогодні вони хочуть поділитися своїми враженнями.
Всю шкільну свою родину ми вітаємо нині щиро. Ми привіт всім посилаєм і з закінченням вітаєм.
У черневий світлий час хочемо ми вітати вас. Також хочемо поділитись. Ох, нелегко було дистанційно вчитись.
В новій школі ми навчались, а навчаючись, ми грались. Все вже вміємо писати, малювати і рахувати.
Всі ми з технікою дружимо, нам подобається дуже. І з ним відео дивитись, з ними веселіше вчитись.
Дуже всі ми креативні і веселі, і активні. Знаємо справді так багато, бо навчалися завзято.
На канікули ми йдемо, перемогу влітку ждемо, щоб закінчилась війна, мрія в нас усіх одна.
Сьогодні світле шкільне свято, це незабутня неповторна мить. Ми хочемо щиро побажати.
Нехай на всьому вам щастить!
Незламні українці і дорога наша ліцейна родина. Знову ми проводжаємо з нашого закладу випускників у доросле життя.
Зустрічаємо розумних і кмітливих, таких дорослих і таких вродливих, сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих.
Призерів, переможців, активістів, дотепників, завзятих і артистів. Сьогодні вони красиві, як ніколи, випускники Барвінківської школи.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.
Не секрет, що навчання в школі було дуже непростим, пережили хвилі коронавірусу.
А ще вперше зустрілись з дистанційним навчанням і тільки-тільки вийшли на фінішну пряму, як до нас усіх увірвалась війна.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми навіть не задумувалися, що були по-справжньому щасливими, адже в нас було щасливе, безтурботне дитинство.
Ми навіть й уявити не могли сирени, ракети, прильоти, тривожні рюкзаки.
Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але дякуємо за те, чого нас навчила війна. Бути сміливими, відданими Україні і вірити у перемогу рідної землі до останнього.
А ще сміятися, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом.
І за всі ці веселощі та вигадки сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України.
Всі, хто на суші, в небі та на воді, боронять нашу рідну землю від нерозумних орків.
Тим, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми мали нагоду жити в Україні.
Тим, хто проміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові та звичне життя на хвилю боротьби.
Тим, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
Ми не забудемо, ми не пробачимо.
Шкільні роки прекрасні, незабутні. Вони залишаються в житті кожної людини на все життя. Поряд із нами нашу шкільну дорогу долають наші вчителі. Вони відкривають нам світ науки, навчають бути гідними людьми, радіти нашим успіхам, сумують через невдачі.
Дорогі наші вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку від наших випускників за те, що в будні й свята ви були поруч з ними, за те, що терпляче вчили їх мудрого, доброго, вічного.
У слові вчитель все життя і мрії, політ душі, веселковий цвіт, найкращі помисли, свята любов, надії, і вчитель сам – це неповторний світ.
Сьогодні кажемо спасибі ми школі нашій, вчителям за те, що нас любили і вчили. Ми безмежно вдячні вам.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Усі знання, одержані, важливі, усім згодяться потім на землі. За те, що добрі ви були і терпеливі, спасибі, дорогі учителі.
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємося низько до землі, за лагідні, усміхнені очі, спасибі, дорогі учителі.
За вашу ласку, щирість і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу. Спасибі, дорогі учителі!
За те, що ви були за батька й матір, учили чесно жити на землі, що нам не поспішали двійки ставить. Спасибі, дорогі учителі.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і миру, спасибі, дорогі учителі.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні. За наше виховання і навчання спасибі, дорогі учителі.
Як сонце зійде, ми покинем школу, розлетимося в світ по всій землі, та не забудем вас в житті ніколи. Спасибі, дорогі учителі.
Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. На відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Дорогі наші одинадцятикласники і вся шкільна родина, вітаємо з завершенням такого непростого, сповненого тривогою року, який дуже багато чому нас навчив, загартував, об'єднав в одну родину.
Дорогі наші випускники, попереду незвідана даль, позаду протоптана стежина у шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка. Ми віримо, що ви будете гідними людьми, а згадка про школу залишиться у вас на все життя.
Час настає сказати своє слово дзвонику останньому шкільному.
Дзвени, дзвіночку, на добро, на волю, на мир, на перемогу і на України волю.
На щастя і на здійснення всіх мрій, і голосом своїм усіх зігрій.
Сонце у небі лагідно сяє, дзвоник дзвенить. Сміхом дитячим сповнився цілий світ. Нас вчителі назавжди проводжають, час летить. Раптом усі ми дорослими стали вмить. Школа сумує, школа чекає, дивиться пильно вдаль. Дзвоник останній, кульки злітають ввись. Сльози непрохані враз набігають, школа моя, прощавай. Ми ще повернемось, ти не журись.